Всім привіт! Хочу розказати про досвід користування клеєвим пістолетом марки Dremel. Моделька відразу пише Glue gun дев'ятсот тридцять. Що він ось в такій коробці з комплектом. Саме розраховані стержні були на сто п'ять градусів, на сто шістдесят п'ять і різнокольоровий такий комплект. Зараз я вам покажу. Так. Коробка, інструкція. На в цій модельці є перемикач маленький. Один і два на ньому позначки. Він саме розрахований для того, щоб змінювати температуру нагрівання. А саме для стержнів для сто шістдесят п'ять і сто п'ять градусів. Деколи є потреба, щоб була вища температура. І навпаки. Інструкція доволі велика, тут купа язиків. Ну, але якщо в двох словах по роботі, то ось це low temp. Це для меншої температури. Пачка тут майже повна. І high temp, тобто для високої температури майже нічого не лишилося. І ось комплект навіть не розкривався, ось таких от з бльостками різнокольорові. Діаметр е, сім міліметрів, саме які використовуються, і це для сто п'ять градусів, ось є позначка. Ці вже куплялися залишки, ну, інша пачка дешевші, тому що офіційні дремелівські коштують захмарно. Прилад в роботі показав себе добре. Ось так він ставиться. І при роботі не капає. Єдине, що він вже трохи забруднився, бо був в використанні інтенсивному. Моделька, от пишемо, зроблена в Тайвані.
Але цю підніжку можна зняти, але моделькою задоволений. Так що, можливо, комусь ця модель буде потрібна і цікава для роботи. Все якісно зроблено, Dremel, Dremel серйозна компанія і не економить на тому ж самому якісному пластику, деталях внутрішніх. Єдиний недолік, <clears throat> якщо щось там зламається, доведеться розбирати вже коли не буде гарантії, то тут не звичайна хрестовина викрутка, а ось така специфічна. Так що, якщо ви цінуєте якість, то ну, можете не економити. Але на ринку є інакші. Користувався і китайськими дешевими, є і професійні, які використовуються для в будівництві, там в різних, як промислові є. Вони ще більш потужніші, більші. Але ось такий маленький, зручний використання саме, ну, показав себе добре. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь.